Як заборона на іграшки в одній британській школі привела до створення багатомільярдного бізнесу з виготовлення мініатюрних металевих машинок та появи бренду Hot Wheels? Та які чотири інновації дозволили Hot Wheels захопити ринок іграшкових автомобілів за лічені роки та навіть купити свого основного конкурента? Про все це поговоримо у сьогоднішньому відео, тож погнали! Мабуть, важко знайти людину, яка б не тримала в руках або хоча б не бачила маленькі металеві машинки Hot Wheels. Та й не дивно, адже це наймасовіша іграшка у світі. На сьогодні випущено понад 8 мільярдів мініатюрних копій як реально існуючих автомобілів, так і найбільш чудернацьких та фантастичних монстрів на колесах. Проте Hot Wheels не були піонерами у ніші машинок розміром 1 до 64. На момент їх появи цей ринок цілком належав бренду Matchbox, який започаткували цей формат іграшок. Matchbox має британське коріння. Усе почалося у 47-му році, коли була заснована компанія Lesney Products. Її основним бізнесом спочатку було лиття металевих виробів для промисловості. Проте з часом вони переключилися на металеві іграшки. Їхнім першим проривним продуктом стала модель карети королеви Єлизавети II, що використовувалася під час її коронації у 53-му році. Справа в тому, що завдяки телетрансляції ця коронація була першою, яку мільйони людей змогли побачити не з газет, а наживо. І королівська карета справила на глядачів величезне враження. Тож багато хто захотів придбати її зменшену копію своїм дітям. Ця іграшка була продана у кількості понад 1 мільйон одиниць і принесла компанії величезний прибуток. А от рішення виготовляти крихітні автомобілі виникло завдяки маленькій, але дуже практичній ідеї. Донька одного з власників компанії Джека Оделла мала шкільне правило: учні могли приносити іграшки до класу лише якщо вони поміщалися у коробку з-під сірників. Це правило надихнуло Оделла розробити іграшку, що підходила під подібні обмеження. Його рішенням була зменшена копія їхнього дорожнього катка, який ідеально підходив під подібні коробочки. Не знаю, чи його доньці було цікаво гратися з дорожнім катком, але саме так народився бренд Matchbox, що буквально перекладається з англійської як коробка сірників. Вироби Matchbox вирізнялися своєю реалістичністю. Перші моделі, такі як пожежна машина та будівельна техніка, стали хітом у Великій Британії, а пізніше підкорили інші країни. А вже невдовзі компанія перейшла від дорожніх катків та іншої техніки до моделей автомобілів, які ретельно копіювали дизайн реальних машин, які можна було побачити на дорогах. У 50-х роках Matchbox стали найпопулярнішими іграшковими автомобілями у світі. Вони навіть перевершили культовий британський бренд Dinky, який раніше домінував у цьому сегменті, хоча їхні іграшки були більшого розміру. Matchbox рекламувала себе як бренд, що продає більше автомобілів, ніж Ford, Chevrolet і Chrysler разом узяті. Але їхній успіх також привернув увагу великих гравців ринку іграшок, зокрема американської компанії Mattel. До середини 60-х років Mattel була відома своїми іграшками для дівчаток, особливо лялькою Барбі, яка принесла компанії світову славу.
Проте засновник Mattel Еліот Хендлер бачив величезний потенціал у створенні іграшок для хлопчиків. В якийсь момент він помітив, що найулюбленіші іграшки його сина – це маленькі металеві машинки. Так, це були саме Matchbox. Тож він сприйняв це як особистий виклик і вирішив створити власний бренд іграшкових автомобілів. Проте як бізнесмен та природжений маркетолог, він розумів, що недостатньо просто скопіювати. Потрібно, щоб його машинки вирізнялися і виводили ігровий досвід на новий рівень. Хендлер хотів, щоб його автомобілі були більш динамічними, фантазійними та швидкими. Для цього він найняв команду інженерів та дизайнерів, частина з яких працювала над реальними автомобілями у General Motors та Chrysler. Hot Wheels, які з'явилися у 68-му році, стали яскравою альтернативою більш стриманим Matchbox. Перша серія Hot Wheels складалася з 16 модифікованих версій справжніх маслкарів, кастомних хотродів, а також концепт-карів. Ця серія отримала неофіційну назву Sweet 16, тобто «Солодкі 16». Зараз це справжня знахідка для колекціонерів, і повний набір цих моделек навіть у дуже вживаному стані коштує близько 3000 доларів на eBay. Hot Wheels виділялися своїм блискучим покриттям завдяки фарбі Spectra Flame. Вона вигідно вирізняла їх від Matchbox, оскільки мала ефект металік та була схожа на ті кольори, які використовували для тюнінгованих машин у Каліфорнії в той час. До речі, ця фарба містила свинець і була пізніше заборонена у 70-х роках. Якщо вам цікаво, можу зробити відео про небезпечні та заборонені іграшки. Напишіть про це у коментарях. Також Hot Wheels були ширшими, нижчими та мали широкі колеса для стабільної їзди. Вони також мали революційну пружню підвіску, яка дозволяла автомобілям рухатися швидше та плавніше. Справа в тому, що в той час Matchbox робили колеса з металу, тож пластикові колеса Hot Wheels зменшували тертя, а менше тертя – більша швидкість. Те саме було і з підвіскою. Якщо в машинках Matchbox колеса кріпилися до товстої вісі, то Hot Wheels почали кріпити колеса до тонкої та гнучкої гітарної струни. Hot Wheels стали миттєвим хітом, захопивши американський ринок та швидко поширившись у інших країнах. Matchbox, відчуваючи конкуренцію, запустили серію Superfast у 69-му році, щоб змагатися зі швидкістю та функціональністю Hot Wheels. Незважаючи на це, Hot Wheels залишалися на крок попереду завдяки своїм інноваціям, таким як помаранчеві пластикові треки для перегонів. У 70-х роках Mattel почала експериментувати з фантастичними дизайнами автомобілів, натхненними кастомною автомобільною культурою. Тим часом Matchbox намагалися зберігати реалістичність своїх моделей, що залишалося їхньою ключовою рисою. Це створило чіткий поділ між брендами, який триває і досі. Hot Wheels уособлюють фантазію та швидкість, тоді як Matchbox – точність та реалістичність. Попри конкуренцію, Matchbox зберігала свої позиції до початку 80-х, але фінансові труднощі привели компанію Lesney до банкрутства у 72-му році. Бренд був проданий гонконгській компанії Universal Toys, а пізніше викуплений британською компанією Tyco, яка прагнула розширити свій асортимент. Але вже через кілька років сама Tyco разом із Matchbox була придбана Mattel. Таким чином, у 97-му році два головні конкуренти Hot Wheels і Matchbox опинилися під контролем однієї компанії. Mattel вирішили зберегти обидва бренди, підтримуючи їхні унікальні характеристики. Matchbox продовжує випускати моделі, які нагадують реальні автомобілі, тоді як Hot Wheels зберігають фантазійну естетику.
Сьогодні обидва бренда мають величезну кількість шанувальників. Hot Wheels продає сотні мільйонів автомобілів щороку, що робить їх найпопулярнішою іграшкою у світі. Їхні автомобілі стали об'єктом колекціонування, і деякі моделі, як от рідкісний рожевий мікроавтобус Volkswagen 69-го року, оцінюються у понад 150 тисяч доларів. Справа в тому, що ця моделька була прототипом, яка не пішла у серію, і у світі існує лише два її екземпляри. В цілому колекціонування Hot Wheels є величезною індустрією. Багато людей роблять бізнес на тому, що скуповують усі рідкісні модельки через своїх знайомих у іграшкових магазинах та гіпермаркетах, а потім продають в інтернеті із суттєвою націнкою. Таких перепродавців ще називають скальперами, і їх ненавидить вся спільнота колекціонерів. Тож якщо ви вірите у карму, то за можливістю уникайте бути скальпером. За останні роки Hot Wheels мали колаборації з багатьма культовими франшизами поп-культури, такими як Трансформери, Форсаж, Назад у майбутнє, Джеймс Бонд, Need for Speed та купою інших. Умовно, майже кожен автомобіль, що коли-небудь з'являвся на екранах фільмів, ігор чи серіалів, потім отримував свою мініатюрну металеву копію. Тож якщо ви фанат якоїсь франшизи, то скоріш за все зможете знайти собі машинку Hot Wheels з неї. Як от, до прикладу, Porsche 911 Джонні Сілверхенда з гри Cyberpunk 2077. А що ж з приводу Matchbox? Вони почувають себе дуже навіть добре. Вони досі зосереджені на більш реалістичних копіях справжніх автомобілів. Тож у них є своя ніша, і вони активно продаються по всьому світі паралельно з Hot Wheels, продовжуючи таку собі уявну конкуренцію. Історія Matchbox і Hot Wheels – це історія інновацій, змін і того, як іграшки можуть впливати на культуру. Хоча вони тепер є частиною одного концерну, суперництво між ними досі триває у серцях їхніх фанатів. То що обираєте ви – реалістичність Matchbox чи динамічність Hot Wheels? Напишіть у коментарях. Дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь та ставте вподобайку, щоб поширювати український контент. До нових зустрічей!